Зараз основна мета запаркуватися десь. Йдемо з вами на огляд квартири в будинку тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Царський будинок, дуже якісний, з новою покрівлею. А найголовніше, що в мене для вас є в ньому чудова квартира, унікальна квартира з якісним ремонтом і з чудовим видом. Зараз вам її більш детально покажу. Хто цей майбутній власник? Власник цієї шикарнючої квартири в своєму серці, історичному серці нашої столиці. Володимирська сорок, Золоті ворота, шикарна квартира, автентична, якісна і мегастильна. Аналогів поки що я не бачив. сімдесят шість квадратних метрів в царському будинку тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. У нас нова покрівля, нова сантехніка, все абсолютно нове. Тож давайте її розглянемо більш детально. Це ми маємо такий коридор. За моєю спиною вхідна група. Стелі три з половиною метри. Коридор. Давайте почнемо з санвузла. Тепла підлога, звісно. Сантехніка Аксор. Каміння. Ви подивіться на цю підсвітку. Це просто топ. Сантехніка Аксор. Ванна, є душова зона з топічним душем. Так, йдемо далі. Перейдемо до зони вітальні. Зона вітальні. Дзеркальна стеля. Також є електрокамін з випаровувачем. Балкон. Це дуже важливо. Балкон з стільцями. Тут у нас золоті ворота. Давайте ще раз. Ось така стильнюча квартира. А зараз ми рухаємося у кухню, а потім у спальню. Так, це у нас кухня. Простора кухня.
Невелика обідня зона. Холодильник у нас Френкі. Також з його ж бренду у нас повністю раковина. Оп. Духова мікрохвильовка і також посудомийна машина. Все Френкі. Ще раз вигляд. Отель Ренесанс. Золоті ворота, Володимирська, сорок. Далі йдемо до зони спальні. Почнемо ми з гардеробної. Гардеробна. Тут зараз невеличкий безлад, але вона вмістка. Є окремий вихід з спальні за гардеробною, тому цю дверцяту ми закриваємо на ключ і маємо доступ лише в спальню. Телевізор. А ця люстра. Це просто витвір мистецтва. Ліби і дивився. Так, спальня зі своєю робочою зоною.